Вероніка повільно підіймалася сходами, тримаючи в руках важку дорожню сумку. Ліфт знову не працював, і вона з труднощами рухалась вперед. Вона вже передбачала, що все піде не так, як треба. Казала шефу, що проект недопрацьований і поїздка з ним велика дурниця. Але він її не послухав. Та що тут дивуватися? Роман Сергійович нікого ніколи не слухав. Вероніка дістала з сумочки ключі та відкрила двері квартири. Вона навіть не встигла попередити чоловіка, настільки швидко зібралась. До того ж, вона була в повному розпачі, і її думки були зайняті лише роботою. Зайшовши в квартиру, вона подумала, що вдома нікого немає. Стояла тиша, і в вітальні світилася лише настільна лампа. Вона обережно поставила сумку на підлогу і попрямувала до спальні. Двері до їхньої кімнати були прочинені, і вона заглянула всередину. Вдома вона була не одна. Її чоловік був у спальні, але не один. Він був у компанії своєї секретарки. Нічого дивного в цьому не було. Вероніка вже давно знала про їхній роман, але ніколи не думала, що він приведе її додому. Замість злості вона відчула лише порожнечу. Це нагадало їй старий анекдот про дружину, яка несподівано повернулася з відрядження. Спокійно, без емоцій, Вероніка сказала: «Сподіваюсь, ви вже закінчили?» Після цього вона вийшла з кімнати і прийшла до вітальні. Гліб, помітивши її, швидко вискочив за нею, на ходу натягуючи спортивні штани. «Куди ти?» – запитав він. «Давай поговоримо». «Про що нам говорити? Ти ж не збираєшся зараз вмовляти банальні фрази, типу «це не те, що ти подумала». Ні, Вероніко, не так. Я просто хочу поговорити. Глібе, ти чудово знав, що я знаю про твій роман із секретаркою. До того ж, нам давно пора було поставити крапку. Ми жили разом лише заради Поліни. Тепер вона вже виросла і, думаю, зрозуміє все правильно. На розлучення я подам сама, тож не хвилюйся, робота тебе від цього не відволіче. Іди до своєї Людмили, вона, напевно, зачекалась. Ніка, послухай, але ж я не хочу з тобою розлучатися, давай поговоримо. Зате я хочу. І ти про це прекрасно знаєш. Тоді я зроблю все, щоб ти про це пошкодувала. Зрозуміла, і доньку ти не отримаєш. Донька вже виросла, вона сама може вибирати, з ким їй жити.
Вероніка взяла сумку, вийшла з квартири і почала спускатися до машини. Те, що вона побачила, її не зачепило. Це рано чи пізно мало статися. Вона давно з Глібом стала чужими людьми. До того ж, Вероніка ніколи його й не любила. Це була її помилка, її біда, про яку вона тепер шкодувала. Сидячи в машині, вона зателефонувала дочці. «Поля, де ти? Я вже приїхала додому». «Я у подруги, мам. Тата попередила, а ти вже дома?» «Так, донечко. Але я зараз не вдома, я поїду до своєї квартири, яка недалеко від моєї роботи. Завтра приїдеш до мене, мені потрібно серйозно з тобою поговорити». «Ти, мабуть, про розлучення. А звідки ти знаєш? Як тільки ти поїхала, у нас тітка Люда навіть ночувала. Готувала нам сніданки, прибирала в домі, але я вже доросла, розумію, що це татова коханка. Тато чому її до нас привів? Доню, давай поговоримо завтра. Я сьогодні дуже втомилась, до того ж у мене був досить складний день. Квартира, куди приїхала Вероніка, була її власною. Вона взяла її в іпотеку і тепер щомісяця виплачувала гроші. Вона знала, що рано чи пізно піде від Гліба. Жити так було просто нестерпно. Вона знала, що чоловік її любить, що готовий для неї та Поліни на все. Тільки ось вона його не любила. Думала, що любов прийде з часом, але так і не сталося. Квартира була майже порожньою. У спальні стояло лише ліжко, а на кухні лише найнеобхідніше. Але на той момент їй цього було достатньо. Вона пішла у ванну, прийняла душ і лягла спати. Завтра на неї чекав новий день. Вероніко, ти розумієш, що не впоралася? Роман Сергійович ходив по кабінету, майже не приховуючи гніву. Ти повинна була просунути наш проєкт. Просто зобов'язана. Його все одно б не взяли. Я ж з самого початку попереджала про помилки, але мене ніхто не слухав. А коли на них вказали, я відчула себе, м'яко кажучи, дурною. А ти знаєш, як я себе зараз почуваю? Ми покладали великі надії на цей проєкт. Могли б з ним вийти на інший ринок. Я спеціально призначив тебе відповідальною, тому що у тебе все вийде.
Вероніка мовчала. Що можна сказати людині, яка не чує очевидних речей? Вона йому неодноразово повторювала одне й те ж. Але шеф, як завжди, стояв на своєму, доводячи всім навколо, що він геній, а всі інші дурні. Вона давно хотіла піти, знайти іншу роботу, але, мабуть, доведеться це відкласти. Попереду розлучення. Гліб тепер їй, звісно, не допомагатиме, і всі витрати будуть тільки на ній. Так, мені все ясно. Ти не впоралася з завданням, підвела нашу компанію. Тому я змушений попросити тебе піти. Це буде краще для нас усіх. Вероніка не очікувала такого повороту. Вона хотіла щось сказати, але навіть не змогла. Вона підвелася, попрямувала до виходу. Мабуть, так і повинно було статися. Значить, у її житті пора щось змінювати. Тільки вона, як виявилось, до цього не була готова. Зібравши свої речі в офісі, вона поїхала додому. Вирішила, що першим ділом зараз зателефонує до компанії, які її знали та запрошували на роботу. Але спочатку подзвонить їхньому сімейному другу Андрію, який запропонував їй місце заступника директора в його компанії. Але вона тоді відмовилась, тому що працювала над складним проєктом і не могла все кинути. Андрію, привіт. Мені потрібна твоя допомога. У тебе є вільні вакансії? Мені терміново потрібна робота. Пробач, Ніко, але ні. У мене всі місця зайняті, тому, на жаль, нічим не можу допомогти. Андрію, розумієш, я зараз у дуже важкій ситуації. Не зачекай. Гліб тобі дзвонив? Пробач, Ніко, але він мій друг. Я знаю його довше, ніж тебе, так що так, він дзвонив. Вибач. Сьогодні був важкий день для Марини, адже саме сьогодні вона мала побачити новий етап свого життя. Здавалося, що новий дім стане для неї не просто притулком, а справжнім символом змін. Відкривши двері, Марина відчула, як все її життя починає набирати нових обертів. Зіткнувшись із невідомим, вона вирішила, що це буде її новий початок. Кожна кімната у будинку наче промовляла: «Тут буде щось особливе». Простора вітальня з великими вікнами, через які пробивалися теплі промені сонця, стала її улюбленим місцем. Саме тут Марина почала усвідомлювати, що це не просто зміна проживання, а новий розділ її життя.
Через декілька днів після переїзду, коли всі речі були нарешті розпаковані і розставлені, Марина сіла в крісло і задумалась про те, що ж її чекає попереду. Вона завжди мріяла про спокій і стабільність, але тепер, опинившись у цьому новому світі, зрозуміла, що їй все ж таки потрібне щось більше. Одного вечора, коли за вікном вже темніло, Марина раптово почула шурхіт. Спочатку вона злякалася, але потім зрозуміла, що це був лише вітер, який хитав гілки дерев за вікном. Проте цей звук нагадав їй, що життя в новому місці може бути не таким простим, як їй здавалось на початку. Наступного дня Марина вирішила дослідити околиці. Вона пройшлася вулицями свого нового району, зупиняючись біля кожного будинку і розглядаючи, як живуть її нові сусіди. Вулиці були тихими і затишними, але в них відчувалась якась наче таємнича атмосфера, ніби кожен куточок цього району приховував якусь свою особливу історію. Одного разу, гуляючи біля місцевого парку, Марина зустріла старого чоловіка, який сидів на лавці і спостерігав за перехожими, щось роздумуючи. Він привітав її теплим усміхом і запропонував приєднатися до нього. Вони розговорилися, і старий розповів Марині про історію цього району, про людей, які тут жили раніше, і про таємниці, що приховуються за стінами старих будинків. Чоловік також поділився своєю історією. Він жив у цьому районі все своє життя і знав тут кожен його куточок. Кожне дерево, кожна лавка мала для нього особливе значення. Марина слухала його з інтересом, відчуваючи, що її власне життя починає переплітатися з історіями інших людей. Повертаючись додому, Марина відчула, що знайомство з цим старим чоловіком було не випадковим. Він наче відкрив для неї новий погляд на життя. Вона зрозуміла, що цей новий будинок і новий район – це взагалі не просто місце, де вона житиме, а частина якоїсь великої картини, яку їй ще належить розгадати.